Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене таке питання. На чому базується велич Росії, <clears throat> як вони називають, да, Велика Росія, і на чому базується велич України? На чому базується велич Росії? На чотири карти. І на чому базується велич України? Ну, про Росію все понятно. На сльозах, на крові, на хитрості, обмані, подлості, на разрушении, да, для здобуття, скажімо так, ресурсів, земель, тому що пентаклі — це в нас і <clears throat> гроші, і землі, і так далі, і так далі. Всіх собі підкорити, всіх собі підкорити, стати головним, а потім давати милостиню. Причому комусь дам, а комусь не дам. Да? Хтось ще буде більш-менш нормально жити, а хтось взагалі буде всі отакі робі ніщого, так з пустими руками залишається. Да? Я распределяю благо путем разрушения, війни. Ну, тут вообще, да? От як картам не вірить. Разрушение, війни, краха, повного краха. Все разрушається. От на чому основана їхня велич. Вища степень подлости. Тут у нас дядя у своїх же побратимів украв оружие, мечі і втік з поля бою, залишивши їх безоружними, своїх же побратимів, да, чи своїх сусідів, чи своїх друзів, чи своїх родичів, неважно, перед лицем ворога. Це найвища степень подлості. Це брехня, обман, маніпуляції, ложь, жестока неправда. І, естественно, на сльозах, на смертях, на болезнях все це строїться. От така от велич Росії. На чому базується велич України? Скільки б я не дивилася це питання про Україну, від мене не відходить карта дьявола. Не відходить карта дьявола. Я її читаю як те, що на території України, да, є, це карта Ієрофанта, є якісь міста сили, да, де і світлі сили, церкви, якісь намолені міста, там, міста сили великі, в нас їх безліч, безліч в Україні, а також і міста магії, міста магії, да, де проводили свої шабаші відьми, не буду називати координати, де капища якісь є, де дуже соєдиняється в одній країні ієрофант, свята людина, да?